З першого липня набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів з питань акцизного збору. Цей закон передбачає підвищення ставок акцизного збору на ігристі та газовані вина в півтора рази – з однієї гривні шістдесяти копійок до двох з половиною гривень за літр. Акциз на інші перебродивші напої та суміші з них підвищився на двадцять п'ять відсотків – з двадцяти семи до тридцяти чотирьох гривень за літр чистого спирту. Важкі дистиляти подорожчали на п'ятдесят відсотків. Тож горілка, наприклад, коштуватиме більше на п'ять гривень за пляшку. І вже з наступного року індексація акцизного збору напряму залежатиме від індексу споживчих цін за останні дванадцять місяців. Подорожчання торкнулося і пива. Акцизний збір на улюблений напій багатьох українців зросте з тридцяти однієї до шістдесяти копійок за літр. Тому й переплачувати за пляшку пива доведеться як мінімум копійок тридцять. Скільки ж вона коштуватиме реально, поки сказати важко. Пересічні мешканці здебільшого негативно поставились до такого подорожчання. Щодо його ефективності у боротьбі з алкоголізмом у людей є чималі сумніви.
Я не знаю, як ви ставилися до Горбачова, який закон сухий об'явив. Так і я до цих придурків ставлюся, що думають, за подорожання цін вони щось куплять. Це удари по кишені, в сім'ю і так далі. А так не борються. А борються так, щоб предоставляти щось друге, чим оце подорожання. А в нас ума нічого на більше не вистачає у наших руководителей, <laughs> кроме повышать ціни. Понимаете? Это, ну, от все, що я вам скажу.
Пить менше не стануть люди, вважаєте, да?
Ні, та будуть, господи, що ви не знаєте. Професора гнали самогон.
То, что добавляет, чи не добавляет, роли никакой не, не влияет. Так что бесполезно это, наверное. <laughs> Оно в крови.
А те, що бюджет буде наповнюватися більше?
Чем? От пива, от водки? Поможет, как заяц стоп-сигнал.
Додаткові доходи бюджету, отримані після збільшення акцизного збору, планувалося спрямувати на лікування хворих цукровим діабетом, а ще на збільшення на дев'яносто сім мільйонів фінансування апарату Верховної Ради. Але любителі прохолодного пивка можуть бути спокійними. Додатково платити за комфорт народних обранців їм не доведеться. Лілія Рагуцька, Володимир Кагарлик, студія «Бард».